Хочеться, щоб сьогодні ми познайомилися з чудовою сім'єю з церкви Благодать. Це Коля, можливо, ви їх знаєте, можливо, не знаєте. Коля і Тома, Тамара, Оліферові. До речі, <clears throat> я бачу, що Коля, ти такий, Бог дав тобі здоров'я, можеш дитину на руках тримати. Я думаю, що дуже добре буде, якщо ви всі пройдете сюди, вставайте. Ставайте вище, вище, так краще видно. Вони не так давно одружилися, в них вже троє дітей. І Бог справді благословив їх. Ви знаєте, перед тим, як ми зараз будемо більше знайомитися з Колею і з Тамарою, хочу прочитати про те, що сказав апостол Яків в першому розділі написано так. Яків говорить про благочестя. Що таке справжнє благочестя? От послухайте, що говорить Яків про справжнє благочестя, побожність. Хтось каже, що він побожний. Написано так. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Яка ж? Зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх і себе берегти чистим від світу. Коля і Тома, коли вони одружились, і вони вирішили взяти двох діток. Двох діток, коли і в них є своя дитина, Олег, Вася і Іванка. Хочеться, щоб зараз просто ви трошки розказали історію, чому ви вирішили, як так було і як Господь вас вів цим шляхом. В них особлива доля, і Бог так дає, що вони продовжують служити йому. Це справді чудово. Хто з вас буде розповідати? Коля, будь ласка.
Слава Богу. Ну, держи. Ну, я ще до того, як одружитися з Томою, я займався з дітьми-сиротами, і коли ми одружувалися, ми собі так молилися, говорили, що як для Бога будемо служити, що ми можемо робити з нашою сім'єю і нашою разом. І ми ще тоді вирішили були собі, якщо Божа воля, то ми візьмемо собі діток і будемо їх воспитувати во славу Божу, тих дітей, які не бачили ні радості, нічого в сім'ї не бачили. Да. Це Томини двоюрідні якісь племінники, я навіть сам не знаю. Батьки їхні повмирали, і ми просто дітей, щоб вони не залишилися, забрали їх собі ж для того, щоб ростити во славу Господню.
У мене чоловік.
Тома каже, чоловік все сказав. Ну що ж, друзі, ось сім'я, і хочеться, щоб ми просто по-особливому молилися про благословіння їхнє.
Бог дав вам добре серце, друзі. А це саме головне. Саме більше, Коля, саме більше, що може зробити тато для своїх дітей, це дуже сильно любити їхню маму. Ти знаєш про це? Тома каже, так і є. І якщо тато буде любити маму, і діти будуть це бачити, діти ростуть в гармонії, вони ростуть щасливі, вони знають правильну модель, і хлопчики, і дівчатка. І тому просто хай Бог благословить. Хай Бог благословить, Тома, тебе. Ти така з виду немічна, я не знаю, як всередині, чи немічна, чи не немічна, це не так легко. Брати і сестри, ви ж допомагайте, підходьте, питайте, можливо, треба з дітьми поглядіти, можливо, посидіти потрібно. Хочеться, щоб церква приймала участь. Це, знаєте, всі діти – це Божі діти. Тому підходьте, беріть їхні телефони, залишайте свої і кажіть, ви можете на мене розраховувати. Я готовий вам послужити, я готовий побути з дітьми. Можливо, вам треба поїхати, щось закупити. А можливо, вас Бог благословив, і ви щось маєте, з чим, що люди купляють, ви можете принести і сказати, оце вам олія, оце вам цукор, оце вам вермішель, а це вам кабанчика даємо на вашу сім'ю. Це добре, брати і сестри. Служіння церкви, воно має бути практичним. Ви знаєте, написано, що станемо любити не словом і язиком. Ну так легко любити, гарно поговорити, правда? А написано далі, але ділом і правдою, істиною і справами, ділами. Хай Бог просто благословить всіх нас. Ми щиро раді за вас. Хай Бог благословить вашу сім'ю, хай Бог благословить ваших діток. Олега, Васю і Іванку, щоб ви виростили їх во славу Божу. І щоб вони багато слави принесли для нашого Господа. Ми помолимось зараз. Помолиться Коля, помолиться Тома, а потім ми разом з братом Любомиром звершимо молитву. Ви можете схилити коліна ваші.
Отець мій Небесний, я славлю ім'я Твоє, Господь. Я дякую за те, що Ти Бог, Бог великий, Бог дивний, Господь. Я дякую Тобі за цю сім'ю, яку Ти дарував для мене, Господь. Саме перше, я дякую за те, що я знаю Тебе і Тома, Господь. Ми разом можемо святкувати і славити ім'я Твоє, Господь. Дякую Тобі за все, Господь. Даруй для нас мудрості, даруй для нас, Господь, сили, Господь, даруй для нас просто свої благословення. І хай Твоя милість, Господь, буде над нашим домом, і ласка Твоя буде з нами, Господь. Будь з нашим Господом в нашому домі. Слава Тобі, Господь, за все. Амінь.
Боже, я Тобі також дякую за цей день, Господи. Дякую Тобі за подаруночок, за Олешка, Господи. Дякую за Васю, за Іваночку, Господи. Наше бажання, Господи, щоб вони, Господи, любили Тебе всім серцем, Господи, щоб Ти був їхнім Спасителем, Господом, Господи. Дуже Тебе прошу, Господи, а нас, батьки, благослови, Господи, щоб ми були мудрими, любили, Господи, їх, з терпеливістю і з лагідністю ставилися до них. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господи наш, ми просто дякуємо Тобі за цю сім'ю. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що через Колю і Тамару Ти турбуєшся про дітей. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав їм синочка і дав їм ще одного синочка і донечку. Господи, благослови і благослови Олега, Васю, Іванку. Хай, Господи, вони будуть Тобою благословені. Ми, Господи, кличемо Твоє благословіння у всіх сферах, Господи. Ми дуже просимо Тебе, щоб Ти благословив батьків. Благослови Тамару, щоб вона мала силу, силу духа, терпіння, щоб мала багато. Даруй, Господи, їй доброго здоров'я. Ми молимось про це. Ми просимо також Тебе за Колю, щоб Ти дав йому мудрості, особливої близості з Тобою і батьківської твердості, і любові, і теплоти. Благослови, Господи, в ім'я Христа, хай вони будуть Тобою благословенні. Амінь.
Дорогий батько, наше серце радіє тому, що Ти благословив нас дітками. І Ти благословив сім'ю, Господи, Оліферів дітками, Господи, від Тебе. Ти дав їм, Господи, і синочка, і дав їм, Господи, ще синочка і дочку, Господи, яких вони можуть виховувати для Твоєї слави. Я хочу дякувати Тобі за їхнє серце, відкрите, щире, Господи, посвячене, служити тим, кого Ти назвав своїми дітьми, для кого Ти пообіцяв бути батьком і матір'ю. Слава і хвала Тобі за це. Амінь.
Хай Бог благословить вас, дорога родина. Ну що, Вася, давай 5. Каже, Вася в школу йде. Коля, хай Бог дасть мудрості вам. Дякуємо вам, дякуємо, що ви є.